Активісти ініціативної групи «Полтава Спротив» проти встановлення у місті новорічної ялинки на Театральній площі. Зокрема, проти ініціативи голови громадської організації «Підприємці Полтавщини», депутата міської ради Євгена Диканя. Спрямувати на неї меценатські кошти, говорить координаторка ініціативної групи «Полтава Спротив» Вікторія Кошева.
Ми хочемо попросити, щоб замість ялинки ці чотириста тисяч гривень пішли на З С У, на дрони, там, на автівки, на що там ще потрібно для сто шістнадцятої бригади. І замість цього ми хочемо запропонувати прикрасити, ну, ось живу ялинку, припустимо, яка вже росте, і просто її мінімально прикрасити, е, тими, тими іграшками,
Свої тези учасники ініціативної групи хочуть донести полтавцям в ході акції дев'ятого грудня о тринадцятій нуль нуль на Театральній площі. В свою чергу підприємці від ідеї встановити новорічну красуню в Полтаві за власні кошти не відмовляються, повідомив нам телефоном Євген Дикань.
Підприємці нічого не відмовляються. Тут не я принимаю решение, это принимает громада міста. Громада міста, підприємці решили, що вони хотят оплачивать.
Опитані нами полтавці мають кожен свою думку щодо необхідності прикрашати Полтаву новорічною ялинкою.
Не час ставити новорічну ялинку, у нас є йде війна. Діти можуть і вдома поставити маленьку новорічну ялинку і вдома зробити собі свято. Я не думаю, що це для дітей. У мене брат воює, і він, я думаю, <laughs> краще б йому на тепло було б це, на утеплення.
Праздник.
Це ж свято. Війна війною, а потрібно радіти і життю. Якщо ми будемо радіти та продовжувати життя, то для військових це підняття морального духу.
Ти хочеш новорічну ялинку чи ні?
М, Середньо. Хочу, щоб наші З С У більше повернулися додому, щоб, е, всі- щоб ми повернулися, щоб З С У, щоб всі повернулися додому.
Щоб ми повернулися додому.
Мені хочеться, але й хочеться, щоб війна закінчилась.
Як повідомила виконувач обов'язків міського голови Катерина Ямщикова, відповідно до визначеної Ради оборони процедури, запит щодо встановлення в Полтаві ялинки направили на районну військову адміністрацію. Відповіді станом на сімнадцяту годину восьмого грудня не надходило.